Усім привіт! З вами Ліза. Сьогодні хочу показати свої покупки за липень місяць. Їх небагато, і вони начебто всі з магазину Єва. Був у мене поход в магазин і також замовлення з сайту. Давайте покажу, що я купила в стаціонарному офлайн-магазині. Ось такий олівець від Eveline Brow Pencil Micro Precise. Мікроолівець, як я люблю, в мене закінчився в темному кольорі мікроолівець. У мене ще є звичайний, але він не дуже стійкий на літо, пливе, тож я вирішила купити від Eveline, тому що в мене один уже є від Eveline, і він мені дуже подобається. Так, колір у мене 03 Dark Brown, темно-коричневий. Ось, і вже, до речі, поки він у мене лежав, чекав зйомки відео, той олівець мій закінчився від Maybelline. І ось такий свотч при природньому світлі. Знаєте, на руці, от як малюєш, здається, що він світлуватий, що це не зовсім темно-коричневий, але на бровах добре виглядає. І для порівняння покажу вам ще один колір 02 Soft Brown, м'який коричневий. Він уже йде корпусом і колпачок світліший. І от я, поєднуючи два олівця, оформлюю брови. Ось він в одне нанесення, і якщо трошки його наслоїти, ось такий. Тобто цей більш з такою теплинкою, більш якимось червонішим підтоном, то цей такий сіро-коричневий і темніший. Разом мені подобається, вони гарно поєднуються. Ці олівці, я не пам'ятаю ціну, але дешевше, ніж Maybelline. От, і так як мені сподобався перший, то я вже взяла і другий. Ну, і такі дрібнички, скажімо так, не то, що дрібнички, а необхідні продукти. Зубну пасту купила від Colgate Total. На цей раз взяла Advanced Sensitive Care. Я тут в липні пішла до стоматолога, чи ще в червні, не пам'ятаю, зробити чистку, бо вже більше 2 років не робила, і вже там у мене і зубний камінь нарос, і, звісно ж, там знайшовся і карієс у мене, і пломби, які треба було обновити. От, і дуже були чутливі зуби під час цього лікування і після чистки, тож Ця паста мені сподобалась, але у них є ще паста, називається Relief, там є Rapid Relief і ще якась. На той момент не було в магазинах, ні в Єві, ні в інших. От, ну, ця теж якби для чутливих зубів підходить, але щоб знімала саме чутливість, то такого я не помітила. І також ясна були запалені після цих всіх процедур, то взяла в черговий раз ось такий лісовий бальзам, ополіскувач проти запалення ясен. Дійсно, він мені підходить, він знижує запалення, тому можу вам порадити. Здається, я в Ірочки побачила в минулому році, це вже третя упаковка, подобається. Ну і про зубні пасти. У стоматолога придбала ось таку, я ще такої не бачила, називається вона Антикарієс з ксилітолом. Це, напевно, підсолоджувач, якщо не помиляюсь, фтором для щоденного використання. Вона підходить для дітей від 7 років. Я не знаю, чи її можна онлайн придбати, чи ні. Ну, можливо, також ви в стоматологів побачите. Вона її хвалила, казала, що дуже гарна. І від 7 років можна діткам використовувати, тільки щоб не проковтували, щоб вже вміли спльовувати пасту. Я ще не пробувала. Що мені сподобалось в пастах Colgate, що в них ось цей зручний, ну така, до речі, біленька, напівпрозора, зручний колпачок, що не треба відкручувати, так, бо може закотитися десь під ванну, потім шукати. От, і ще в мене було замовлення сайту Єва. Я збиралась робити замовлення на iHerb, мені треба було дві позиції з корейської косметики, це тонер і олійка очищувальна чи гідрофільна, як у нас кажуть. Так, і я хотіла ось цей тонер, це бренд The Same. Так, щось не влазить, занадто близько поставила телефон. The Same, лінійка Urban Eco Harakeke, у них там ціла лінійка є. У мене був колись набір мініатюр, і мені цей тонер тоді дуже сподобався. І я вам казала вже в попередніх відео, що хочу в'язкий тонер. Мені вже набридли оці рідкі, як водички. Вони непогані, не скажу, але захотілося саме густого. Ось так виглядає пляшка, це скло, така тяжка, кришка пластикова. Ця лінійка, ну, не новинка, вона досить давно в продажу у бренду The Same. Ще коли я тільки знайомилась з корейською косметикою, вони тоді були на піки популярності. І тонер цей в мене був в мініатюрі, і там була незручна упаковка, тобто там звичайна кришка, що розкручується, тут же є дозатор. Я ще ним не користувалася, але я пам'ятаю, що сам пробник мені дуже сподобався, і я собі подумала, що треба буде колись повторити. Бачите, яка консистенція?
Він гарно зволожує шкіру, має приємний такий зелений аромат зеленої якоїсь трави, свіжескошеної, ну, дуже класний. І, можливо, трошки алоє. Тож, я задоволена, а ще більше я задоволена, що він був по знижці, дуже хороший, коштував 325 гривень. Об'єм тут, напевно, 150 мл, щось зараз я не бачу. Тут корейську, да, 150 мл і гарні строки придатності, терміни придатності, тобто це не так, як буває, так, по закінченню. У них в Єві акція буває в магазинах і на сайті. Тож я задоволена. І якщо ви побачите мініатюру, то візьміть, спробуйте, попробуйте, я думаю, вам сподобається. І друге, це гідрофільна олія 150 мл. Також вона була зі знижкою, і я на цей бренд дивилась на iHerb. От, але так як, думаю, зроблю замовлення в нас, доставка безкоштовна буде, і зможу за iHerb більше замовити вже якихось вітамінок, того, що в нас не купиш. До речі, відео про замовлення сайту iHerb вже є на каналі. Переходьте, якщо ви ще не бачили, і дивіться. Це бренд Haru Haru Wonder з чорним рисом, зволожуюча, глибоко очищуюча олія без запаху. Так, тут також гарні терміни придатності до 25-го року. Писала одна дівчинка в Єві в відгуках, що щипле дуже очі. От, це їй не сподобалось, але що гарно очищує, бачите, вона ще заклеєна, така стильна, гарна упаковочка. Я ще не пробувала, бо моя олійка ще є у використанні. Я подумала, що я з очей все одно не змиваю макіяж олією, тому, ну, якби цей відгук мене не надто вразив. Трошки липкуватий фініш від тонера, але ж ми потім наносимо інші засоби, тому, я думаю, мені підійде. І замовила також я два пробники ароматів. J'adore від Dior я ніколи не пробувала. Звісно, я думаю, багато хто знайомий з цим ароматом, але якось на мейкап його ніколи немає в наявності, а на Єві був. Мені сподобався цей аромат, і мені важко його описати. Для мене він дуже ніжний, легенький, ненав'язливий і підходить на літо, на спеку. Дуже приємний, такий впізнаваємий, тому що я такий аромат точно від оточуючих відчувала. Я би не відмовилась від повної версії, так, якось поставити.
Тому що, ну, от на літо він досить непоганий. В мене в повних версіях є Монталь, але зараз я ним не користуюсь, тому що, ну, занадто він тяжкий. От. А так на кожен день було б непогано. І другий аромат я взяла ось такий від Gucci Guilty. Також я про нього багато чула. Так виглядає флакончик сам. І цей аромат мені ще більше сподобався, ніж J'adore. Також він, як на мене, легкий та ненав'язливий, але в ньому вже є якась така більш ізюмінка. Написано, що тут є мандарин, герань і пачулі. Чесно кажучи, я жоден з цих компонентів не розрізняю в самому ароматі, але також від повної версії я б не відмовилась. Але були на Notino знижки, я вже їх пропустила, тому поки що я буду краще знайомитися з пробниками, можливо, ще щось знайдеться прям таке, що дуже сильно захопить. А цих двох пробників мені на деякий час вистачить. От і все, що в мене було в покупках за цей місяць. Якби, ну, якщо <laughs> забрати зубні пасти, то саме з косметики дуже мало. От, і якось скоро будуть порожні баночки, такий невеличкий спойлер, дещо закінчується з декоративки, що мене дуже радує. От, і намагаюся зараз під кінець місяця подобивати те, що вже там уже майже-майже закінчилось, щоб побільше показати вам в порожніх баночках. На цьому все. Дякую вам за увагу. Якщо ви ще не підписані на мій канал, то обов'язково підписуйтесь. Підтримайте це відео вподобайкою, коментарем. Це допоможе розвитку мого каналу і в цілому розвитку україномовного контенту на YouTube. От, і я вам бажаю всього самого найкращого, мирного неба. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. І до нових зустрічей на каналі. Па-па!